iTunes, Netflix, Батьківщина. Юлія Тимошенко перетворилася на справжній стрімінговий сервіс. Прості люди готові платити щомісячні внески, аби тільки продовжувати чути її публічні виступи.
Починаючи з кінця травня, синхронно сотні людей зробили свої пожертви. З того часу на рахунки партії надійшли майже сто шістдесят мільйонів гривень благодійних внесків.
Підписка на Тимошенко буває двох видів – злидень та преміум класу.
Найчастіше зустрічаються внески або по п'ятнадцять, або по сто п'ятдесят тисяч гривень.
За лічені місяці стартап «Батьківщини» набув неймовірного розмаху. За капіталізацією він ледь не обійшов київську перепічку.
Серед благодійників, у тому числі пенсіонери та студенти.
От тільки журналісти-розслідувачі з'ясували, що деякі благодійники Тимошенко бачили такі суми лише тридцять першого грудня, коли здавали касу супермаркету.
Ви регулярно робите платежі на рахунок політичної партії по сто п'ятдесят тисяч гривень. І це відображено в звіті політичної партії.
А це, це, це не я, це моя племянниця в мене карточку брала.
Більше того, аби, не дай Боже, не стати спонсором Юлії Тимошенко, люди тікають навіть у Африку.
А це киянин Дмитро Яремко. Його син Антон нібито у вересні минулого року перерахував сто тридцять одну тисячу гривень партії «Батьківщина».
Його, його вже тут не було. В Україні взагалі.
А де, а де він?
<laughs> В Африці.
Тобто журналісти-розслідувачі з'ясували, що люди, від яких нібито надходили мільйонні внески в партійну казну Юлії Тимошенко, насправді не мали таких грошей, а деякі взагалі не знали, що від їхнього імені взагалі щось жертвується.
Батьківщина використовує фейкових донорів. Для чого це може бути потрібно? Припускаю, щоб не показувати справжніх.
А винен хто?
Може бути провокація Служби безпеки України.
А може і не бути. Тому Тимошенко згодом запропонувала ще одну версію подій.
Середні підприємці, які хочуть сьогодні допомогти нам і перерахувати гроші, вони не можуть це зробити від себе, тому що миттєво відкриваються кримінальні справи.
Тому хай краще кримінальні справи заводять на касирів, домогосподарок та пенсіонерів. Канцлерська логіка.